Ці фото облетіли не тільки нашу країну, але й увесь світ. Азовсталь, травень дві тисячі двадцять другого року. Світлини зробив фотограф Дмитро Козацький.
В фотографіях важливий контекст місця і е, часу, коли вони були зроблені. Тому що якщо б ці фотографії були зроблені там просто звичайно десь там на бойових умовно, то вони б, я думаю, не були такі популярні. Тому е, я вважаю, що е, варто завдячувати тим, що ці фотографії, по-перше, були оборонцями Азовсталі, те, що вони стали взагалі можливими. І вони, в першу чергу, ці фотографії про їх самих, про тих, хто захищав Азовсталь.
Дмитро також наш боєць, який не боїться їхати і фільмувати все те, що зараз відбувається в найгарячіших точках. На жаль, не всі світлини вдалося зберегти, проте ті, які є, точно увійдуть в історію. Улюбленої справи хлопець не покидає. І сьогодні він тут, у Львові, у реабілітаційному центрі «Незламні» приїхав підтримати наших захисників та вкотре показати світові ціну незалежності.
Тут для того, щоб сфотографувати незламних людей, знову ж таки, показати їхню силу. Мене це вдалося зробити на Азовсталі, чим я дуже пишаюся, що я фотографував таких надзвичайних людей і дуже радий, що в мене є можливість зараз повторити цей досвід. Коли ти бачиш таких незламних людей, воно дуже сильно мотивує і дає, ну, сили триматися далі. Вони, ці люди і герої на моїх фотографіях є дуже крутим прикладом. І я вважаю, що це, мабуть, найкраще, там, умовно, найкраща мотивація для людей, які там не причетні там, дотично до війни, так близько до війни.
З широкою усмішкою перед фотографом позує Руслан Топчан. Йому всього двадцять, і від початку повномасштабного вторгнення він був на війні.
Інших варіантів в мене не було. Я розумію, що скільки людей вже загинуло за Україну за всі ці чотириста років, що варіантів немає. Будемо боротися до кінця.
Три місяці тому йому вдалося з побратимами вибити ворога з позицій та відвоювати ще частину української землі в Донецькій області. Та, на жаль, протипіхотна міна призвела до того, що Руслан втратив обидві ноги.
Тут не можна просто зупинятись на тому, що все, немає ніг і це кінець. Потрібно йти далі, далі, далі. Ну, це як новий листочок твого життя. Ти просто перегорнув і все.
Да, колись там, ну, згадуєш ти і все. А зараз на протези встаєш і ті самі дії виконуєш.
Оптимізму цього парубка можна тільки позаздрити, адже він точно приклад незламності і сили духу. Хлопець вже чекає на свої протези, а як встане на ноги, каже, повернеться назад до своїх побратимів і продовжить робити все задля нашої перемоги.
Я хотів би, щоб е, дуже багато є поранених, які, ну, вони зациклюються на цьому. І вони, ну, не можуть з цього вийти, не можуть стати нормально на протези. Щоб всі просто побачили, я там буду усміхнений, і щоб всі бачили це і розуміли, що це зараз на цьому етапі це норма. Протезування дуже круте і проблем з цим немає взагалі.
А таких людей, за словами Дмитра, фотографувати одне задоволення.
Я дуже щасливий, що фотографуючи людей, які там травмувалися або отримали поранення під час війни, все одно фотографії можна побачити блиск в їхніх очах. А це значить, що їхнє життя продовжується і вони не збираються здаватись. Оце те, що, мені здається, об'єднує всіх тих, кого я фотографував. І це те, що надихає, і те, що дуже сильно мотивує.
Зазначимо, що ця фотосесія прикрасить стіни нового корпусу центру «Незламні» та буде мотивувати пацієнтів не здаватися. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.